У Сумах у суботу відбувся фінал турніру «Кубок на честь зе ес у». За цим футбольним поєдинком спостерігав і Сергій Хіро, командир сто п'ятдесят п'ятого батальйону Збройних сил України. На питання, хто переможе у цьому матчі, пан Сергій перевагу віддавав футболістам з Токарів. На питання, чи потрібні зараз такі турніри, відповідав ствердно.
Мирне життя повинно повертатись. Тому все на часі. Вся Україна повинна допомагати армії. Ми переможемо. Слава Україні!
Тож у фіналі футбольного турніру зустрілись команди з Токарів та Северинівки «Україна» та «Колос». Перед початком матчу, на який футболісти і судді вийшли з прапорами України, прозвучав гімн України. Після хвилини мовчання за всіма загиблими на цій війні команди розпочали гру. Минулого разу команди зустрічались на груповому етапі турніру, і тоді перемогу з рахунком три нуль святкували футболісти у червоних футболках, футболісти з Токарів. У суботу Україна також перемогла і знов з рахунком три нуль. Всі три голи, два у першому таймі і один у другому, забив Артур Петленко. Іван Кирієнко, капітан України, розповів, що мають у складі команди воїнів.
З нашої команди Максим Ганжа на передовій і Сергій Ткаченко з нашої команди, який проводив за нас декілька сезонів. Зараз поранений в Київ, ми йому допомагаємо. Ну, так що і наверное, вся область, яка бере участь в цьому турнірі, наверное, допомагає йому.
Капітан «Колоса» Андрій Біланенко гру прокоментував так.
Та які враження від матчу? Втомилися дуже сильно. Шукати якісь обставини чи причини нашої поразки сьогодні вже немає сенсу. На сьогоднішній день суперник був сильніше, вони перемогли, з цим я їх і вітаю.
Після завершення фіналу були відзначені кращі гравці команд у цьому матчі. А ними стали Богдан Суходуб у складі «Колоса» та Артур Петленко у складі України. Футболісти «Колосу» отримали срібні медалі фіналістів України, золоті медалі і кубок переможців. Військові шістдесят тисяч гривень від усіх команд-учасниць турніру та Асоціації футболу Сумської області. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.